Привіт, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні наша зустріч присвячена найдорожчій людині у світі. А кому саме, спробуйте відгадати.
Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Здогадались, хто це? Звісно, це мама.
Як приємно бачити, коли матуся усміхнена. А що ж може порадувати матусю? Так, звісно, це наші добрі вчинки.
Тож пропонуємо вам з'ясувати, які вчинки порадують або, навпаки, засмутять наших матусь.
Коли хлопчики мирно та тихесенько граються, подумайте. Вірно, це порадує матусю.
А коли ти стрибаєш по ліжку, розкидаєш речі, летять подушка. Порадується матуся, як ти вважаєш? Молодець, вірно сказав, це не порадує нашу матусю, вона засмутиться.
А коли ти допомагаєш матусі та переш свої іграшки, чи засмутиться матуся? Вірно. Ні, матуся порадується.
Ти гралася у кімнаті і розкидала всі речі по підлозі, на ліжку. Як ти вважаєш, це сподобається матусі? Чи зрадіє вона? Ні, це засмутить твою матусю.
Коли братик та сестричка сваряться із-за іграшки і не можуть її поділити, як ви думаєте, чи буде цьому мама радіти? Подумайте. Ні, вона дуже засмутиться.
Коли ти допомагаєш мамі мити посуд після їжі, як ти вважаєш, такий вчинок порадує твою матусю чи засмутить? Подумай, молодець, матуся зрадіє.
А коли сваряться хлопчик та дівчинка, і хлопчик погрожує їй кулачком, чи це засмутить матусю, чи вона зрадіє? Подумайте. Так, діти, матуся дуже засмутиться такому вчинку.
А коли ти дома будеш допомагати по хатньому господарству прибирати, матуся зрадіє чи засмутиться? Вірно, матуся зрадіє.
Ось ми з'ясували, яким вчинкам радіє матуся.
А зараз пропонуємо вивчити віршик для наших матусь. Прослухайте віршик повний. Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. А зараз спробуємо повторити разом.
Матінко моя єдина,
Ти для мене цілий світ,
і хоч я мала дитина,
хоч мені лиш кілька літ,
та тебе, матусю мила,
я кохаю над життя,
і бажаю, будь щаслива,
наче квітка весняна. А зараз спробуйте самостійно. Малята, пропонуємо вам виготовити дарунок для нашої матусі.
Але спочатку підготуємо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вправо, вліво нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Для створення подаруночка для матусі нам з вами знадобиться фарба гуаш, пензлик, водичка, серветка, жовтий аркуш паперу, це буде нашим фоном, ножиці, клей олівець, двосторонній скотч, ватяні палички, ось такий картонний стаканчик та зелений аркуш паперу. Ну що, діти, починаємо. Ми з вами будемо, діти, робити букет квітів для мами. Тому беремо двосторонній скотч та відрізаємо невеликий шматочок, приклеїмо на жовтий аркуш.
За допомогою двостороннього скотчу ми будемо приклеювати пелюстки наших квіточок. Знімаємо захисну плівку. Пелюсточки нашої квітки ми будемо робити з ватяних паличок. Беремо ватяну паличку та ось так ми її розрізаємо, щоб одна сторона в нас була довша, а інша коротша. Ось так. Одна довша, друга коротша. Так ми робимо з іншими паличками. Тепер ми будемо формувати нашу квітку. Беремо довгу паличку та приклеїмо на наш двосторонній скотч. Це буде перша пелюстка. Далі ми беремо коротшу ватяну паличку і ось так приклеїмо. Так само ми робимо наступні наші дві квітки. Зробимо серединку для наших квіток. Ми можемо зробити серединку, вирізати з аркушу паперу або зробити з пластиліну, як я. Відчіпуємо шматочок від пластиліну та робимо кульку. У середину квітки ми притискаємо наш пластилін та робимо ось таку серединку. Від зеленого аркушу паперу ми відрізаємо три тоненькі смужки. Це будуть стебла для наших квіточок. Та відрізаємо одну широку смужку. Складаємо її навпіл та вирізаємо із неї листочки для наших квіточок. Тепер ми приклеїмо наші стеблинки.
Далі приклеюємо наші листочки. З паперового стаканчика нам потрібно зробити горщик. Ми його розрізаємо навпіл. Закріплюємо наш горщик за допомогою двостороннього скотчу. Так, приклеїмо і з іншої сторони. Ось так. Прибираємо зайве. І приклеїмо наш горщик. Пропоную розфарбувати пелюстки наших квіточок. Візьмемо пензлик, червону фарбу та будемо розфарбовувати наші пелюстки. Ось такий гарний в мене горщик з квітами вийшов для матусі.
Тож, малята, радуйте своїх матусь гарними вчинками.
Та подарунками.
До нових зустрічей!